Партнер показу – котеджне містечко Дрімхаус. Комфортні таунхауси з документами, вулиця Гоголя, шістдесят один.
Грошова нагорода розумним і талановитим. двадцять першого грудня у Бориспільській міській раді випускникам вручили сертифікати на стипендію міського голови.
Разом з виконуючим обов'язки міського голови ми вас вітаємо, щиро вітаємо і впевнені в тому, що наша маленька підтримка допоможе вам відчути себе справді переможцями.
Серед стипендіатів п'ятнадцять талановитих учнів з ліцеїв громади. Всі вони мають високі досягнення у конкурсах, олімпіадах, турнірах, а також відіграють важливу роль у житті школи.
Я присвятив вже не перший рік, відвідав олімпіаду з географії, з математики, також був на англійській мові. Ну, загалом на різних олімпіадах я себе пробував свої здібності.
Кандидатів на отримання стипендії обирали серед найкращих учнів, каже Ольга Мовчан.
Кожен навчальний заклад робив подання свого одного представника від навчального закладу, і ці представники вони виносилися на комісію. Ми збирали комісію, де йшло обговорення про те, чи присуджувати, чи не присуджувати стипендію міського голови. І всім п'ятнадцятьом кандидатам було погоджено.
Стипендію міського голови випускники отримують щороку. Цьогоріч розмір грошової винагороди становить чотири з половиною тисячі гривень.
Протягом навчального року випускники отримують дві виплати. Одна в дві тисячі двадцять третьому році за половину навчального року і одна в дві тисячі двадцять четвертому році за іншу половину навчального року.
Така нагорода – це стимул для досягнення нових вершин, каже Анна, учениця одинадцятого класу.
Ну, я думаю, це така невеличка мотивація, тому що, ну, зазвичай ти працюєш, працюєш тільки на свій результат, а коли якось його помічають, то це приємно.
Окрім стипендій, випускники отримали солодкий гостинець та невеличкий подарунок від управління молоді та спорту. Софія Здорікова, Назар Гераскін, новини Т Р С Бориспіль.